Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні рубрика «Огляд стану» по цікавому автомобілю Renault Megane один і дев'ять дизель, хетчбек, Швейцарія, свіжопригнаний, в дуже непоганому, я вважаю, як для такого вікового автомобіля, автомобіль дві тисячі десятого року фактично в ідеальному стані. Хетчбек Renault Megane три, десятий рік, він одинадцятий рік в бріфі, розмитнений десятим, десятим стане на реєстраційний облік. один і дев'ять дизель, механіка на шість передач, сто тридцять кінських сил автомобіль має, легкосплавні диски в комплектації, безключовий доступ також має. Топовий, найкращий, який буває, колір графіт. До речі, напевно, один з десяти меганів, який приїхав, і в нього немає проблеми з задніми ліхтарями. Тобто тут не, не стоїть вода, зазвичай в хетчбеках таких вікових завжди отут є проблема з ліхтарями, вони отут відклеюються, отут відклеюються. Цього мегана все гарно. Топовий колір графіт, фактично тут така майже нова літня гума Continental. Відразу скажу, що нові колодки, десь буквально тільки-тільки їх поставили, задні і передні. Точно так само і гальмівні диски, десь недавно от стан резини. Вона, правда, не свіжого року, але вона не гуде нічого, класно, але вона фактично нова. Колодки стан там фактично теж ближче до нового. Передні точно так само, гальмівні диски, колодки. Ну, такий диск, така гальмівна колодка. Ну, гума така сама, як і позаду, точно. А всі вікна в оригіналі. Я, до речі, хочу таку ремарочку сказати. Я не розумію, чому у нас так люди запитують, телефонують за машину. Раніше запитували в першу чергу, що крашено. Зараз питають, що крашено і чи рідне лобове скло. Не знаю, якогось блогера передивилися, який, напевно, сказав, що якщо замінене лобове скло, то автомобіль був в тоталі, чи що, не знаю. Ну, друзі, лобове скло для Європи ніякого відношення до цілісності автомобіля, ну, немає. Це абсолютно нелогічне питання. Це логічне питання, якщо, наприклад, ви запитуєте в плані того, чи воно має тріщини, чи його потрібно замінювати, але чи воно оригінальне чи ні, це неправильно, тому що навіть от в Тігуані, який двадцятого року, в нього воно вже замінене, тому що, ну, скол, дорога і все таке. Повертаємось до Мегана. Вікна всі в оригіналі. Гарні, до речі, і лобове теж не висічене. В нього класна комплектація. Безключовий, я вже сказав, чотири електросклопідйомники. В нього є складання, регулювання, підігрів дзеркал. В нього є круїз-контроль, в нього є двохзонний клімат-контроль, в нього є Bluetooth, в нього є механіка на шість передач, шкіряне кермо, навігаційна система, датчик світла, сенсор дощу, Не шитий салон і не фарбований гарний рівненький кузов. А, в Viber групі я закинув він-код його, якщо він вам потрібен, ви можете, от, будь ласка, він-код ще тут подивитися. Салон теж гарний, до речі. Ну, є, звичайно, сліди використання автомобіля, але на його вік тут все фактично збережено дуже і дуже гарно. Є, звичайно, якісь там мікроподряпинки і все таке, але нічого поганого і критичного немає. В цьому автомобілі ми замінили оливу і фільтри. Тобто, в принципі, двигун готовий повністю до зустрічі зі своїм новим власником. Тут, бачите, чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, шили ми кермо в ньому і перешивали ручку ка пе пе. двісті сорок одна тисяча оригінального пробігу. Я нічого не приховую. Там, для тих, хто думає, що щось було погано там з ру-, з ручкою чи з чим. Ну, вона була потерта, і я вважаю, що в такому стані це набагато гарніше, ніж залишати її в оригінальному потертому стані. Ну, ви напишіть, будь ласка, свою думку. Він-код я вам дав, ви можете перевірити по базах, яких вам є бажання перевірити, по яких. Гарний, до речі, багажний відсік теж. Не схоже, що ним багато користувалися. На що я маю на увазі? Оцей пластик, зазвичай в хетчбека, от меганів хетчбеків, оцей пластик дуже сильно вибитий. Тут в багажнику самі сліди використання є, але пластик не вибитий, тобто важкого і нічого такого складного сюди не ставили. Кришка не кручена і не фарбована. Зараз покажу ще під капотом. Він заведений, працює. Це один і дев'ять, сто тридцять коней. Такий звір. Антифризик, до речі, так гарно виглядає чистенько. Не кручені крила. Тут, тут нічого не кручено, тут точно так само. А, до речі, зверніть увагу, от болти, так? Це швейцарський автомобіль десятого року. Гляньте, болти. Оця штука вся. На жаль, німецькі автомобілі чомусь все оце мають вже таке, все оце буде ржаве сильно. А от в швейцарських автомобілів воно зберігається. Я не кажу, що німецькі автомобілі це погано, ні, але ну, факт є факт. Тобто кородувати швейцарські автомобілі починають ну, набагато точно пізніше, а може й, в принципі, при правильній експлуатації не починають взагалі, коли це стосується компанії Renault. Двигун заведений, працює він гарненько, рівненько. Ніяких питань немає, ніяких вібрацій. Ця кришка також навіть не вібрує, як на диво. А, я зараз швиденько пробіжу по кузову, він не фарбований, ціна сім тисяч шістсот доларів без торгу цього автомобіля.
Відразу скажу, кому там подобається автомобіль, приїжджайте, подивіться. Для кого ціна є високою, друзі, ну ми нічого не можемо з цим вдіяти. Така зараз вартість мит на ці автомобілі. один і дев'ять дизель в миті не коштує стільки, як один і п'ять і як один і шість бензин. Тому, ну, повинні зважати. Хочете мати двигун з ресурсом мільйон, тоді до, до, за нього доведеться доплатити трошки більше. Це такий точно двигун, як на трафік ставився. Я не буду проходити прямо дуже густо. По одному-два рази по елементу пройду. Прямо густо дуже проходити не буду. Не фарбовано. Ну, немає фарбованих елементів. І, до речі, кузов, капот, дах. Сам кузов, до речі, Мегана зберігся теж гарно. Майже відсутні подряпини і якісь такі сліди використання. Немає сколів отут зазвичай, в них отут в хетчбеках дуже часто буває. Особливо, коли нема передніх бризговичків, тут дуже часто буває підсічено, можуть бути такі більші сколи. Тут немає. Бампер ніде не притертий, це теж приємно. Ну, в загальному автомобіль складає враження такого дуже охайного власника попереднього. Ну, в принципі, як би сказати, ніяких великих Т О він не потребує, так як диски, колодки, фактично, це все замінено. На ньому є легкосплавні диски, на ньому є фактично нова літня гума. Замінити Г Р М і кататися. Масла фільтра ми замінили. Є мікровм'ятинки, отут якась мікровм'ятинка присутня. Не знаю, видно її так, отут видно мікровм'ятинка. Ну і ще, може, там одна-дві вона будуть на, маш... на автомобілі, так як автомобіль вже, в принципі, має вік, але має гарний збережений стан. Клімат-контроль перезаправлено, він працює. Тобто приїжджаєте, перевіряєте. Ну і, звичайно, можете пере... приїжджати читати зі своїм експертом, читати пробіг. Помилок я спеціально не скидаю. Не скидаю для того, щоб ви могли по стоп-кадрах прочитати. Тому що якщо скинути помилки, то вже виявити пробіг в такому автомобілі буде важко. Ви по стоп-кадрах зможете прочитати пробіг цього Мегана і впевнитись в те, що він оригінальний. двісті сорок тисяч тут оригінального пробігу, гарний, реально збережений стан автомобіля. Сидіння теж в гарному стані, не шите, його ніхто не перешивав. Коврички тут лежать оригінальні. Все, друзі, якщо він вам цікавий, телефон є в описі до відео.
З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану. Приїжджайте на майданчик купувати свіжі автомобілі, не тільки автомобілі, а й моти. Так що є на майданчику? Меган з нового Сандеро. Не забувайте про Модус, Модус сервісований, приїжджайте, заберіть, гарна автівка. І є Volkswagen Passat бі шість. Не забувайте також про цей бі шість. Теж повністю сервісована автівка, можливо, кому треба на автоматі, з адекватним сто вісімдесят тисяч пробігом. Можливо, кому треба хороший збережений Passat. Приїдьте, подивіться, реально жива автівка з живим салоном, з усім абсолютно живим. Приїдете, побачите. Всім добра, всім пока.